Мати із сином відкривають двері своєї нової домівки. Тепер це їхня квартира, щоправда, ще не обжита. Власник квартири – колишній чоловік Олени, з яким вона прожила 12 років і рік як розлучилася.
Я з ним розвелася так, як він останні 2 роки, кожні 2-3 місяці він ходив в походи, п'янки, гулянки, прыжки з парашутом. Це навіть Артем засвідчив, як він бачив картину, коли це була ужасаюча картина, яку просто по телебаченню не можна розповісти.
Уже рік, розповідає Олена, у її чоловіка нова сім'я. У квартирі, в якій вони разом прожили 12 років, він не живе, а нещодавно виселив звідти і її разом із сином. Щоправда, не на вулицю. Запропонував жити в іншій квартирі, яку він свого часу купив нібито для сина.
Книжок нема, щоб в школу йти, газової плити немає, світ не везде є, ремонту немає. Ну ми не можемо нічого зробити. Як нам далі бути? Ми тут не приписані.
Чоловік Олени відомий у Полтаві як керівник молодіжного клубу юних десантників «Гвардія», зразок мужності та патріотизму для підростаючого покоління. Тут навчають юнаків і дівчат військової підготовки, рукопашному бою, стрільбі з автомата, виконують навіть стрибки з парашутом. Артем теж раніше відвідував клуб, яким керує батько. Тепер же Артема не пускає додому навіть бабуся.
Відкривайте двері.
Дверь открывайте.
Ми тут прописані, давайте, відкривайте двері.
Открывайте дверь.
Нам треба дитині книжки забрати.
Иначе як я в школу піду.
Взагалі для мене це не зрозуміло, як рідний батько міг таке зі своїм, тим паче дитина маленька, розумієте. Для мене це не зрозуміло.
Ну, так все было у них нормально. А потом что произошло, это буквально год, там, я знаю, там полтора, что-то у них какие-то неурядицы.
Батько Артема В'ячеслав запевняє, що колишню дружину і сина з дому не виганяв, а запропонував їм жити в іншій квартирі.
Эта квартира, в первую очередь, она покупалась как бы для сына. Вот, она это отвергла, как бы не захотела этого. Вот. Ну, а так как она самостоятельно не хотела как бы выезжать с данной жилплощади, мне пришлось ее перевести. Может быть, это так немножко как бы дерзко поступок, но тем не менее.
У школі до проблеми учня поставилися з розумінням. Артемові видали нові підручники. Вчителі сімейні розбори не коментують. Хлопець, кажуть, навчається добре. Відмовилися від коментарів і соціальні служби та міліція, посилаючись на цивільно-правові відносини між чоловіком і дружиною. Мовляв, сторони зараз ділять майно і останнє слово у цій справі скаже суд.